Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс P п'ять JavaScript. Шановні слухачі, сьогоднішній урок у нас буде присвячений теорії, а також у кінці уроку ми з вами виконаємо невелику практичну роботу. Ми сьогодні розглянемо алгоритмічну конструкцію, яка є однією з ключових алгоритмічних конструкцій в програмуванні. І в P п'ять JavaScript не є виключення. Так само присутня ця алгоритмічна конструкція, і ми маємо сьогодні з вами поговорити про умови. Що таке умова? Умова – це логічний вираз висловлювання, на яке можна дати одну відповідь з двох можливих – так або ні. У програмуванні умова – це вираз, який реалізує порівняння певної змінної з деяким числом або з іншою змінною. Результат порівняння може бути істинним true, умова виконується, або хибним false, умова не виконується. Тобто ми з вами маємо узагальнено зрозуміти про умову наступне. Що умова – це вираз, який містить оператори порівняння, які порівнюють дві величини, визначають, яка з них менша, або дорівнює, дорівнює, не дорівнює, більше або дорівнює іншій. Умова може бути простою або складною. Про складні умови і про логічні оператори ми поговоримо далі в наступних уроках. А сьогодні ми маємо з вами зрозуміти, як використовувати умову в P п'ять JavaScript. І щоб краще зрозуміти, можна навести умови, представити у вигляді блок-схем. Давайте з вами для кращого розуміння концепції умов е, уявимо життєві якісь ситуації. Наприклад, якщо будильник дзвонить вранці, то треба прокидатись, наприклад. Тобто це є істина, будильник задзвонив вранці, то істина є, треба прокидатись. А не істина, то треба спати далі. Да? Тобто повтов-, повне розгалудження у нас, можна сказати, умова, дзвоник, будиль, е, дзвоник, е, будильника вранці. Якщо він задзвонив, і це є дійсно так, то тоді виконуємо одні команди, прокидаємось, да, там, снідаємо, йдемо до роботи. Інакше виконуємо інші команди, спимо далі, якщо це ніч. Ось. Це приклад повного розгалудження в житті.
Може бути неповне розгалудження. Ось, якщо взяти наш приклад з будильником, да, якщо будильник дзвонить вранці, то так встаємо, а інше, ну, нічого не робимо, тобто можна сказати, що ніякої дії не треба робити. Ось, можна представити у вигляді неповного розгалудження. Тобто у нас повне розгалудження, якщо ми виконуємо якісь дії за умови, що умова дотримується, а інакше нічого не виконуємо, то це неповне розгалудження. Якщо ми інакше виконуємо щось, то це є повне розгалудження. Ну, в програмуванні так само, як і в житті, це буває. Да? Наприклад, там, можна навести там приклад, там, батьки сказали дитині, що ви отримаєте велосипед за умови, що, наприклад, там, виграєте чемпіонат по футболу, да, і там діти стараються, там тренер сказав, наприклад. Так, отримаєте велосипед, якщо виграєте. І все, і більше нічого не відбудеться, якщо програєте, то нічого не відбувається. А міг ще сказати, що якщо виграєте, то отримаєте велосипед, а якщо ні, не виграєте, то тоді невеликий презент, щоб вас змотивувати, там, шоколадка, наприклад. Ну, це приклади з життя, да, щоб ми зрозуміли, що умови, вони в програмуванні, вони йдуть з життя. Ось, якщо холодно, то одягни там теплий одяг, інакше не одягай теплий одяг. Якщо йде дощ, то візьми парасольку, інакше не бери парасольки. Тобто в житті людини зустрічаються умови. І ми з вами ось на розумінні, як вони, ці умови в житті можуть бути, представляємо ось в описі блок схем в розгалудженні, в програмуванні е, такі блок-схеми використовуються, і маємо це і ми так само з вами розуміти. І коли будемо писати код P п'ять JavaScript, то візуально можемо представити. Інколи навіть е, під час навчання ось просять блок-схемами зобразити, да, там, як умова йде. Якщо так, то там малювати коло, якщо ні, то малювати трикутник, якщо умова не дотримається. Ну, е, варіацій може бути величезна кількість. Тепер давайте про синтаксис поговоримо. Синтаксис умови. If, сама умова, в фігурних скобочках у нас дії, які можуть виконуватись, якщо умова справджується або дотримується. Ось у нас приклад неповного розгалудження, тобто ось цього розгалудження. Дії виконуються за умови, якщо умова дотримується. Інше нічого, інший вже код іде. Може ще бути е, Це не повне розгалудження, а може бути ще повне розгалудження. If умова, якщо умова дотримується, то дії, які мають виконуватися, якщо умова справджується, else, тобто інакше, виконуються дії, якщо умова не справджується. Ну і такий невеликий приклад, фрагмент. Да? Функція setup, create canvas двісті на двісті, задається змінна. Ми з минулого уроку знаємо, що це у нас з позначкою let змінна задається, let A дорівнює десять, let B дорівнює дев'ять, це є глобальні змінни. І далі у нас виникає умова. Якщо А більше Б, то print А більше, ніж Б. Інакше вивести А менше, ніж Б. У цьому випадку А у нас тримає в собі значення десять, Б тримає в собі значення дев'ять, значить, у нас виходить, що А більша за десять більше за дев'ять, А більше за Б. І у нас умова, якщо А більше за Б, так дотримається, то це є істина, а істина виводиться, що А більше, ніж Б. Якщо ми змінимо значення, то е, вийде у нас таким чином, що буде вже відображатись інший результат, якщо B нам буде значення більше, аніж десять. Ну, ось такий невеликий фрагмент. Ну, а ми з вами давайте виконаємо практичну роботу, переходимо до редактора, оскільки ми з вами графічно виконуємо, то зробимо таку умову а, під час виконання, щоб у нас завжди малювався коло в тому місці, де ми натиснемо. Тобто умова, якщо натиснута, то намалювати коло десь на канвасі. Переходимо до редактору коду. І так, ми з вами зайшли до редактора коду. Зараз у нас є пустий канвас, функція draw, яка, в якій заданий бекграунд певного кольору. Давайте з вами зробимо умову, і ця умова у нас має бути робити наступне. Ми її так помістимо одразу в draw off. Так, і умова. Умова if, if. Далі команда mouses, mouse Pressed. Тобто, якщо мишка натиснута, то у цьому випадку що необхідно робити, якщо мишка натиснута? У цьому випадку необхідно let x, створюємо змінну let x, яка тримає в собі позицію mouses x, позицію mouse x. Тобто ми переносимо позицію курсора миші змінну x по x. І mouse Y ми переносимо позицію курсора Y, переносимо позицію курсора Y в mouse Y, тобто зчитуємо з позиції мишки. Да? Тобто при mouse X, mouse Y ми координати, да, ось переписуємо там, десять, десять, сто, сто, чотириста, чотириста. Да, умовно, де знаходяться ті координати, ми в змінну X та Y записуємо, і далі ми робимо наступне. Ну, по-перше, fill задамо нуль, заливка, да, тобто і circle, або давайте ellipse використаємо. Ellipse, ellipse, X, Y, десять, десять, наприклад, ось такий розмір задамо. Тобто, зараз у нас є ось такий код, в якому що відбувається. Якщо мишка натиснута, то намальовується. Виконаємо, подивимося, чи не виникне помилки. І так, у нас виникла помилка. Перевіряємо. Якщо mouses pressed, так, десь у нас, напевно, тут mouses pressed. Щось йому не подобається. Так.
Так, що не подобається? Mouse. Тому що mouse mouse is pressed, да, якщо мишка натиснута. Якщо мишка натиснута, то тоді а, зчитується в змінну X і змінну Y позиції X та Y, і малюється еліпс. І так, ось він у нас має малюватися, а він не малюється. Чому він не малюється? Він не малюється, тому що у нас є бекграунд, який теж постійно малюється. Давайте його приберемо і виконаємо. Так. Ось тепер малюється. Так, тобто в тому місці, де ми нажали, у нас читалось, намалювалось, читалось, намалювалось, читалось, намалювалось. Якщо ми змінимо, наприклад, ставимо двадцять, двадцять, то буде малюватись у нас уже двадцять, двадцять. Тобто, якщо ми знову сюди бекграунд повернемо, то у нас виникає, що функція draw постійно працює, бекграунд малюється і малюється і наш курсор, і перемальовується дуже швидко, і ми не встигаємо. Тому не будемо, ну, можна ось так водити, да, наче в Paint. Ось. Тобто ось так ми з вами можемо зробити умову. Це такий нескладний приклад, ну це насправді відкриває величезні можливості, оскільки ми вже можемо взаємодіяти, да, тобто ось як у даному випадку там, з іншими об'єктами, у даному випадку ми взаємодіємо з обладнанням, да, тобто з е, позицією мишки, де її там користувач розташовують. Тобто умови є важливі, вміння розуміння їх є важливо, тому повторіть, будь ласка, за прикладом. Ну а зараз давайте підведемо підсумки. Ми сьогодні розглянули умови в P п'ять JavaScript. Продовжуємо навчання. Ви обов'язково приділяйте час практики та опрацьовуйте матеріал в підручнику. Повторюйте P п'ять JavaScript те, що ви бачите по відео, експериментуйте, не бійтесь, якщо якісь помилки, нічого страшного, і поступово будемо вдосконалювати навики програмування і вчитися нашому візуальному програмуванні в цій бібліотеці. Дякую вам за увагу. До наступних уроків. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.